Сьогодні такий вечір. Вечір. Вечір різдвяний. Різдво Ісуса Христа. Коли б це не сталося, але це сталося. Слава Богу. Я перш за все вітаю, перш за все вітаю Бога, який щось сталося, він так возлюбив цей світ, що віддав Сина свого. Я ще так не можу. Я б так не зробив. Я б, дивлячись на цей світ, до чого він дійшов, я знищив би, мабуть. Але Бог возлюбив. Тому я на це дивлюся і хочу зрозуміти цю Божу любов. Бог тебе, бо віддаючи сина, ти вже мав багато проблем. Багато проблем. Від зачаття вже Різдво в хліву. Ні один батько б не хотів, щоб його дитина родилася десь в хліву. Потім бажання вбити цю дитину, тікати в Єгипет. Перша проповідь і бажання вбити за правду. Нічого доброго якось я не бачу, що так воно було. Але дякуючи людям, які поклонились йому в день його Різдва, цим, цим мудрецям, які прийшли і привітали, дякуючи іншим, хто долучився до того, щоб служити Ісусу Христу. Його місія не вмерла, не закінчилась, а здійснилася. Тому це дуже тяжке було рішення, вірю, дуже тяжке рішення віддати сина на смерть, це не, це не просто так. І це дуже велика любов. Дай нам мені зрозуміти цю любов Твою, Господи, до мене, до себе, до інших. Дай би це розуміти. Всі темні часи, дай ці вірні, як кажуть, чувствування. Чувствування Твої, Боже, Твої чувство, чувствування. Нехай вони будуть справжні Твої, щоб жити не своїми похотями, страстями, дурницями, а жити, мати Твої відчуття, Твої чувства. І цю любов. Любов яка превише нашого ума, превише мого ума. Бо по уму це все воно так дуже примітивно все закінчиться. Бо по уму воно все закінчиться, дуже буде примітивно. Всі хотять. Треба розуміти, що треба хотіти. Ну, ось таке в мене привітання, Бог, до тебе, що ти віддав свого сина, ти воскресив його, ти родив церкву, і нехай Дух Святий надихає всіх, надихає всіх на, для того, щоб царство Твоє, Твоє було і на землі, як і на небі. Я сподіваюся, що ще побачимо Твоє царство на землі, як і на небі, до Твого приходу. Це було б дуже добре. Я би так хотів. Ну, ось таке моє привітання. Дякую тобі, Бог, що ти це все зробив. І зробив, і не, не, не злякався, а твоя любов перемогла. Спасіння ти дав людям. Мені і віруючим тебе ти дав спасіння і дав, дарував небеса і вічне життя. Дякую тобі за це все, що ти зробив.